День комфорт, вечір шик. Хочеш теж так? Як із офісу одразу піти на побачення? Додивись до кінця, покажу мій улюблений прийом, про який ніхто не говорить. Було таке: на тобі класний образ, але для вечірньої зустрічі хочеться трошки більше вау. Не треба перевдягатись, просто додай пару акцентів, і ти вже готова до вечірнього івенту. Ось типовий денний образ. Просто, зручно, лаконічно. Але для вечора бракує родзинки. Згодна? Перший крок – взуття, інша висота, інша енергія. Далі сережки. Акцент на обличчі завжди працює. Замість шопера – клатч. Макіяж – один штрих, і ти вже не в офісі. Зачіска – це теж мова. Обери ту, що говорить за тебе. Новий образ? Та ні, просто нові акценти. Той самий гардероб, просто інша подача, інший настрій. Ти та сама, але вже інакша. А от мій улюблений секрет, про який майже ніхто не говорить. Я заздалегідь добираю деталі до бази і тримаю їх у сумочці або в машині. 5 хвилин, і я вечірня, без метушні. Не перевдягай гардероб, змінюй деталі і будь готова сяяти у будь-який момент. Зберігай це відео, якщо ти хочеш виглядати ефектно без зайвих витрат. І скинь в коментарях фото деталі, яка перетворює твій образ на вечірній.